Це десятий масований, десятий за рахунком масований обстріл росіянами. І я хотів би вас запитати про те, чи бачите ви бодай якусь перевагу для ворога саме в таких діях?
Ну, насправді, я думаю, що вони вже діють за інерцією. Зрозуміло, що для мене, наприклад, яскравим було рішення колегії Міністерства оборони Росії кілька днів тому, коли вони заявили про те, що їм фактично треба проводити нову хвилю мобілізації і збільшувати навіть штатну чисельність Збройних сил Російської Федерації до півтора мільйони. Крім того, вони змінюють вік призову до тридцяти років, тобто здійснюють заходи щодо підготовки, очевидно, на весну нового угруповання, яке спробує зробити ще один так званий стрибок мангусту. Очевидно, що Путіну запропонували такий варіант, оскільки, наскільки я можу зрозуміти і зробити висновок, що фактично той задум, який в них було зроблено стосовно організації гуманітарної катастрофи в Україні, не вдався. Тобто вони розраховували, що вони в жовтні почнуть, наприклад, наносити ракетні удари, і десь протягом жовтня-листопада до зими вони зроблять, сформують таку ситуацію, коли просто українська держава не зможе функціонувати, бо у них, очевидно, за планом було просто повне знищення енергетичної інфраструктури, повне знищення будь-якої критичної інфраструктури, яка відповідає за забезпечення життєдіяльності фактично суспільства і держави, і таким чином примусити Україну починати переговори, тому що паралельно до цих ударів постійно йшла інформаційна, інформаційна робота, інформаційно-психологічні операції на різних рівнях, починаючи з Путіна, Лаврова і закінчуючи пропагандистами, що Росія готова до переговорів. Ми чекаємо Україну, але переговори, звісно, вони вже називали, що ми фіксуємо так звані нові території, в тому числі, звісно, включно із тим, що вони не окупували, а навіть і, наприклад, вже втратили на той момент Херсонську частину правобережжя, правобережжя Херсонської області. Тобто вони, очевидно, реалізовували за єдиним планом, за єдиним замислом таку операцію. І зараз вона не вдалася. Тобто яскравий приклад – сьогоднішні ракетні удари, коли, ну, в принципі, кількість ракет величезна. Давайте уявимо на секунду, що така, такий ракетний удар нанесено навіть по Сполученим Штатам. Навіть по Сполученим Штатам. Я впевнений, що результати були би абсолютно інші, ніж результати роботи української П П О і ПРО. Я вже не кажу про європейські країни, НАТО, там ситуація була би набагато, набагато складніша.
Іншими це яким?
Тому я думаю, що насправді росіяни самі ж розуміють, що їхні ракетні удари будуть Їх треба продовжувати, скажімо так, бо є план, і Путіну ж пообіцяли організувати під ялинку хоча б якісь, ну, хоча б якийсь успіх, бо Путін залишився без Бахмута, залишився без жодних просувань на фронті, хоча вкладено туди стільки ресурсів людських і озброєнь, і всього іншого, що, ну, це просто страшно навіть подумати і уявити собі, дійсно, якщо знову ж таки уявити, якщо б ці зусилля були в якійсь іншій країні, росіяни прикладалися, то я думаю, що ні, ну, не можна було би навіть собі на секунду уявити, що хтось би витримав. Очевидно, що тут була єдина причина. Пообіцяли Путіну, що до Нового року точно будуть якісь успіхи. Ну точно вже. Вже на цей раз точно. Хоча ці обіцяння, обіцянки йдуть відразу після двадцять четвертого лютого, коли був провал з головним стрибком, стрибком Мангуста, а після того почалися оці варіації на тему «зараз ми Донбас проломимо, зараз ми е- мобілізацію проведемо, все буде добре, зараз ми знищимо енергетичну інфраструктуру», і знову невдача. Тепер у них новий план – побудова ще однієї армії, грубо кажучи, бо я нагадаю просто, що до двадцять четвертого лютого у них е- бойовий кістяк армії складав триста тисяч особового складу, тобто це бойові підрозділи. Вони після того вже проводили мобілізацію, і зараз з одного мільйона до півтора мільйона, тобто вони будуть набирати ну, навіть більше військ, ніж було взагалі бойового складу до двадцять четвертого лютого. Тобто це величезні зусилля, це величезне напруження для Росії.